Доброго дня! Я студент групи Б одинадцять Кулик Владислав, і я хочу вам розповісти про останнього гетьмана України Павло Скоропадського. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Скоропадський, гідний представник гетьманського роду, сміливий генерал, взяв владу на Укра-, взяв владу на Україні, владу, що фактично упала з рук Центральної Ради та її Ради міністрів, де провідну роль відігравали українські есери. Більшість партій та верств населення відмовили їм у підтримці, тому пе-, переворот пройшов майже без пострілів та крові. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого році відбувся з'їзд хліборобів, який зібрав біля шість тисяч п'ятсот делегатів з усієї України. Як тільки в ложі з'явився Скоропадський, у залі, е, зан-, знялася овація, е, залунали вигуки «Хай живе гетьман!». Після цього голосуючий, ем, е, запросив Скоропадського у прези-, президію, і той подякував, е, присутнім за те, що вони довірили йому владу. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого році за участі Скоропадського виникла політична організація «Українська громада», згодом Українська народна громада. Її платформа виявилася близько до, е, позиції Української демократично-хліборобської партії та Союзу земельних собственників. Пройш-, е, Пройшовши до влади, Петро, е, Скоропадський розпочав проводити правову, адміністративну, судову та аграрну реформи. Для підготовки умов до аграрних перетворень на місцях створювалися земельні комісії, які з перших днів нової влади усували земельні комітети Центральної Ради. Отже, поряд із серйозними помилками та перерахуванням, про які вже йшлось, гетьманська держава зробила й чимало корисного. Це стосується і економіки, і науки, і культури, і зовнішніх відносин. Було встановлено українську грошову систему, засновано банки. Чималі досягнення зроблені у сфері підготовки національних кадрів. Дуже важливим були судові реформи виключного розмаху, досягла українська видавнича справа. І все це, не забудьмо, відбулося в надзвичайно складних міжнародних і внутрішніх умовах протягом семи з половиною місяців.